Всі готові працювати, всі зібрались на урок. Час уже нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Усне опитування. Наведіть приклади пар дробів з рівними знаменниками. Я навела ось такі дроби. На що слід орієнтуватися при порівнянні дробів? Із двох дробів з однаковими знаменниками більший той, у якого чисельник більший. Порівняйте свої дроби. Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати складені задачі на знаходження дробу від числа, а також розташовувати числа в порядку зростання. Це завдання номер один. Розташуй числа в порядку зростання. Розгляньте першу групу дробових чисел. Чи всі числа є дробові? Дійсно, не всі, адже одиниця – це є ціле число. Чи можемо ми ціле число записати у вигляді дробу? Правильно, це буде вісім восьмих. На що вказує знаменник вісім? Знаменник вісім вказує, що ціле число поділено на вісім рівних частин. Щоб записати числа у порядку зростання, ми будемо звертати увагу на чисельник. Тому першу дріб нам потрібно записати одна восьма, три восьмих, чотири восьмих, п'ять восьмих, шість восьмих, сім восьмих і одиниця. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно з другою групою дробових чисел. Запиши їх в порядку зростання. Сама перевірка, а у тебе так? Продовжуємо працювати із завданням номер два. Зверніть увагу, що потрібно знайти в першому завданні. В першому завданні нам потрібно знайти дріб від числа. Давайте з вами пригадаємо формулу знаходження дробу від числа.
Щоб знайти дріб від числа, нам потрібно ціле число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Якщо тобі потрібна допомога, працюємо разом. Потрібно знайти дві двадцять третіх від дев'яноста двох. Нам потрібно дев'яносто два поділити на двадцять три і помножити на два. Як знайти чотири п'ятдесят шостих від ста шістдесяти восьми? Дійсно, нам потрібно сто шістдесят вісім поділити на п'ятдесят шість і помножити на чотири. Як знайти три двадцять сьомих від вісімдесяти одного? вісімдесят один поділити на двадцять сім і помножити на три. І як знайти сім вісімнадцятих від дев'яноста? Нам потрібно дев'яносто поділити на вісімнадцять і помножити на сім. Тисни відео на паузу і обчисли подані вирази самостійно. Скористайся самоперевіркою. Продовжуємо працювати із завданням номер два. Розгляньте друге завдання. Що нам потрібно знайти? Нам потрібно знайти число за його дробом, якщо дріб становить дев'яносто два. Пригадайте, будь ласка, формулу знаходження числа за дробом. Щоб знайти число за величиною його дробу, треба величину дробу розділити на чисельник і результат помножити на знаменник. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Якщо ти потребуєш допомогу, працюємо разом. Нам потрібно знайти число, якщо його дві двадцять третіх становить дев'яносто два. Ми дев'яносто два будемо ділити на чисельник і множити на знаменник. Нам потрібно знайти число, якщо його чотири п'ятдесят шостих становить сто шістдесят вісім. Нам потрібно, правильно, сто шістдесят вісім поділити на чотири і помножити на п'ятдесят шість. Нам потрібно знайти число, якщо його три двадцять сьомих становить вісімдесят один. Нам потрібно вісімдесят один поділити на три і помножити на двадцять сім.
І знайди число, якщо його тринадцять п'ятнадцятих становлять тридцять дев'ять. Нам потрібно тридцять дев'ять поділити на тринадцять і помножити на п'ятнадцять. Тисни відео на паузу і виконай обчислення виразів самостійно. Скористайся самоперевіркою. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер три. Розв'яжи задачу, користуючись підказками. Пакет цукерок важить одну п'яту кілограма, а пакет макаронів – три четвертих кілограма. Скільки разом важать чотири пакети цукерок і три пакети макаронів? Зверніть увагу, у підручнику і на слайді є підказки. Це складений короткий запис до поданої задачі і складена схема розв'язання. Працюємо разом, міркуємо над задачею. Що є шуканим числом у цій задачі? Дійсно, в цій задачі запитується, скільки разом важать чотири пакети цукерок і три пакети макаронів. Тобто шуканим числом є загальна маса. Загальну масу ми будемо знаходити арифметичною дією додавання, адже це складена задача на знаходження суми. Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно знати дві величини – загальну масу цукерок і загальну масу макаронів. Але ці величини нам невідомі. А яку величину треба знайти, щоб обчислити кількість пакетів з цукерками, щоб обчислити загальну масу чотирьох пакетів з цукерками? Нам потрібно знати масу одного пакета. А що ми знаємо про масу одного пакета? Що пакет цукерок важить одну п'яту кілограма. За цими даними ми можемо знайти подане число. Щоб знайти одну п'яту від одного кілограма, нам потрібно один кілограм перетворити у грами. Це є тисячу грамів, і в першій дії ми тисячу поділимо на п'ять. Знаючи масу одного пакету і кількість пакетів, ми можемо знайти загальну масу цукерок. А що потрібно знати, Щоб обчислити кількість трьох пакетів з макаронами, нам потрібно знати масу одного пакета з макаронами. Знаючи про макарони, що вони становлять три четвертих від одного кілограма. Щоб знайти дріб три четвертих від цілого числа, нам потрібно ціле число один кілограм перетворити в грами, і це є тисячу, поділити на знаменник і помножити на чисельник. І це ми знайдемо масу пакета з макаронами. Знаючи масу пакета, одного пакета з макаронами і знаючи кількість пакетів, ми можемо знайти загальну масу трьох пакетів з макаронами. Знаючи ці величини, ми можемо дати відповідь на питання задачі. Скористайся схемою розв'язання і розв'яжи задачу самостійно. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і виконай самоперевірку. Продовжуємо працювати з третьою задачею. Нам потрібно змінити запитання задачі, який пакет важить більше з цукерками чи з макаронами. З попередньої задачі ми можемо з вами зробити висновок, що пакет з макаронами важить більше. А наскільки більше? У нас змінюється запитання задачі. Нам потрібно порівняти два пакети. Пакет з цукерками і пакет з макаронами. І це є задача на різницеве порівняння. Як ця зміна вплине на розв'язання задачі? І ця друга наша задача буде у три дії. Адже у першій дії ми будемо знаходити масу пакета з цукерками, у другій дії масу пакета з макаронами, а в третій дії ми будемо порівнювати і застосуємо арифметичну дію віднімання. Тисни відео на паузу і запиши розв'язання цієї задачі самостійно. Розкажіть про свою роботу на уроці за цеглинками Лего. Намалюй в зошиті відповідного кольору цеглинку.